Всім привіт трудягам, підписникам та гостям каналу. Так, друзі, сьогодні хочу таку за... зацепити тему про гарбузовий комбайн. Що хочу розповісти? Задумки є. Сьогодні зранку їхав з ферми, став на, на городі, ну, де сіяв комбайн, зараз присяду. І думаю, подивлюся, чи є, вообще, чи є сходи. Ну, що сказати, ривсь, ривсь, там взяв таку лопатку, зробив, ну, таку з пластику, да. Угу. І ковирявся, ковирявся, нема. Продовбав метр, нема. Думаєте, що таке? Тоді так доходжу в край, дивлюся, о, вроді би як гарбузик. Ну що це, телефон бликає і все. О, отак. Е, дивлюся, вроді би як гарбузик, два листочка. Дивився, дивився, порядку нема. Думаєш, побризкана гербіцидом, щоб вже не ходить, не топтать. Дивлюся, там ще один. Ну, схожості нема, того що немає дождів, вообще біда. А, вот. І оце вже скільки, мабуть, неділь дві е, штурмую YouTube. Питаюся десь побачити хорошу інформацію про, ну, комбайни, хто як робив, тому що, ну, купити у Мороза, це було б, звісно, здорово, але нема ж такої, знаєте, як можливості особої. сто двадцять тисяч дати за комбайн на свої там двадцять-тридцять соток. І ще одне, і вручну не хочеться убирати. І думаєш, як же це вийти з цього положення. Но я там попідключав товаришів, кажу так, у кого є там бригади, трактористи, мені треба бушне, то, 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 то. Ну, понятно, що комбайн не зробиш там з усього там чермету, треба щось і купити, і, і нове, желательно, звісно. Ну, це будемо дивитися після... І одна проблема стала сход. Якщо буде, якщо зійде, побачимо скільки. Бо я зараз можу там потратити, скажімо, тисяч тридцять, да, там, у комбайн. Ну, я все одно зроблю, я по-любому зроблю. Я, якщо я вже задався ціллю, то я його зроблю. Тепер мене одне зупиняє, це, ну, всходи. Які будуть схожість, бо може зайде три куща на огород, так може не треба його взагалі робити. А так, вообще, в принципі, в планах є зробити комбайн, який не є, ну, але зроблю. Багато дивлюся, комбайнів роблять такі, як би сказати, ну, те, що у кого в голові, коротше. Е, вроді би, дивлюся, Роман, от, е, щас не так, не з того краю я зайшов. Дивлюся я Мороза, як у нього комбайн молоти, да? І дивлюся, як люди роблять самопал, як у них молоти.
М, І от мені як молотив Мороза, мені подобається. Ну, я т- розумію, що людина вложила там не один рік, е, там є люди, спеціалісти, інженера, може, ну як інженера, такі е, основателі цього всього, і які думають і, ну, розвиваються, понимаєте? А дядька так, подивився, ага, отаке, там труба сепарації, та зроблю більше. Е, Бо, знаєте, більше буде більше, бистріше. Зроблю більшу трубу сепарації, буде бистріше сепарувати, буде чистіше. Потім, а, по- може, він не дивився Мороза, потім думаю, та, Мороза там, я зроблю отак. Зробив, потім у нього вже е, після, ну, ці, як вона, там, де прутки наварені, ну, знаєте, в- в- випадають такі п- не половинки, а просто вже таке, знаєте, як фарш лізе, як пюре. А я- а воно ж потім зганяє його вниз, потім по решетам, воно не вспіває, і потім пошло-поїхало. Потім, по факту, люди, ну, більше, наверное, мучаються з цими комбайнами, чим, наверное, воно дає такий результат, як би хотілося. Да, я згоден, що роботи дуже багато біля комбайна. І він може й стоїть ті гроші, але ми, мабуть, мало заробляємо. І дивлюся цих людей, які понаробляли цих комбайнів. Там, ну, от мені, в частності, дуже сподобався обзор і як людина показує. Да, він такий не, він не Арестович, він не, ну як сказати, не із камеді, що він дуже багато балакає. Віталій все про все. Але все настільки доступно. Канал Віталій все про все. І наскільки все людина подробно розказує, що, ну, там не зробити це треба бути, мабуть, ідіотом. Або просто, або просто н- воно йому не треба, він не може зробити. Ну, хто буде той робити, а то там кажуть йому, та ти не вмієш балакати, а ти, ти там тугодум і так далі. Ну, людина така, ну, думає він так. У нього в голові, може, всі мислі, як в раю, знаєте, світлі і чисті. Але не кожен може сформулювати даже фрази. І, і я багато таких бачу, які починають балакати і запинаються, і буксують, і мислі в голові рояться, не може сформулювати своє, своє речення, розумієте? Воно у нього це предложення не може родитися, тому що він в голові понімає, а на язику у нього, ну, не все так хорошо. Так що я хочу сказати, що я буду старатися робити по комбайн по типу Мороза. Бо дивлюся, рідко хто робить так, як, ну, от робить Мороз, да? У нього є комбайн вісімдесят сантиметрів, навісний там чи прицепний, ну, саме маленький. Але він молоте. Люди поробили по два метри комбайни, два метри труби сепарації. І воно туди кашу гоне у мішок і все. Позвонив я дуже гарному знайомому, Анатолій Григорович, канал Анатолій Сделай Сам. Побалакав з ним, поспілкувався, кажу: Григорович, поможіть там, проконсультуйте. Ну, ми побалакали, я кажу, що є задумка купити лише желізо і накрутити дирок. Що ви скажете?
Він подумав, подумав, скільки стоїть е, труба сепарації. Я кажу, труба сепарації стоїть одна готова півтораметрова, м, чи двохметрова, ні, півтора, по-моєму, мені предложили в Дніпропетровському там якомусь заводі, чи тринадцять тисяч. Ну, коротше, двадцять шість тисяч дві труби. Хоча там треба пів труби на одну. Ну, коротше. Він каже, ви знаєте, що треба, мабуть, сверлити. Все насверлити, нікуди не дінетесь. А який метал будете? Я кажу, ну, я ж ото позвонив на Дніпропетровський завод. Вони кажуть, надо тройку метал. Я такий кажу, ну хорошо, тройка. А чого тройка? Ну, надовше хватить і так далі. Я думаю, добре, може і так. Але ж собі в голові крутиться. А що, в мене п'ятдесят гектар чи що? Якщо в мене на другий рік, якщо все буде хорошо, буде там три гектара, та я думаю, мені навіть і двойки хватить. Я вже думав купити ці решота міліметрові. Що таке труба сепарації? Звісно, як люди, дивлюся, беруть п'ятнадцяту резину товщиною. Потім вона так стоїть, як рука гне, прямо, звісно, таку трубу протре за два часа. А якщо підвести е, лопатки до метала, ну, скажімо, там міліметр, щоб на- натяг був, то я думаю, все буде хорошо. Не треба там м, таку трубу, там п'ятерку, сверлить її, гнуть і так далі. Ну, я думаю, достатньо буде. Я вже думав купити решета оці, ну, на, на як це, на зерно, з- зерноочисні ці машини, поварити його і зробити трубу. Але потім, о, ну, побалакали, коротше, з Григоровичем. Потім ще прийшла мисль у мене. Кажу, дзвоню, Анатолій Григорович. Кажу, ось е, в O L X знайшов решета. Коротше, вони. А я перед цим, е, отступлю, е, дивився е, Мороза, і в нього дивлюся, всі решета, труба сепарації поварена. Ну, тобто з кусків. п'ятдесят міліметрів куски. п'ятдесят сантиметрів, вибачте. Фух, і думаю, так. Е, значить, він варе, чого я должен цілим куском купляти за тринадцять тисяч е, ну, таку трубу. Дзвоню опять на Дніпропетровськ, кажу, ви мені таку зробите, скільки буде стоїть? Ну там щось різниця невелика. Коротше, якщо з кусків зложити, то чуть не дорожче. І тут в O L X знаходжу такі решота. Зовуть, е, зовуть продавця Роман, він їх виготовляє, ну я так понимаю, менеджер чи власник, не знаю, коротше, я не, не цікавився. Е, я бачу, у вас решета є. Він каже, да, є п'ятдесят сантиметрів ширина, метр п'ятдесят п'ять чи метр п'ятдесят три довжина. Я кажу, все хорошо, яка надо? Я кажу, вісім або дев'ять. Він каже, ні, або вісім, або десять. Кратне. Я кажу, добре, вісім нормально буде. Скільки?
Яка вам на товщина металу? Я кажу, та тройка, наверное, вам куди? Куди? На Д К У? Я кажу, ні, на гарбузовий комбайн. Він каже, слухайте, мені все одно, мені б, каже, лучше продати дорожче, але я вам посовітую. У мене багато хто заказує на комбайни, два міліметри хватить вам. Скільки у вас? Я кажу, та поки там пару соток. Ой, та тим більше. Ну все. Е, труба сепарації, п'ять кусків, тому що під декою буде п'ятдесят сантиметрів труба, а далі буде пів труба. Ну, то есть п'ять кусків, п'ять труб. Для того, щоб закатати цю трубу у, ну, в бочечку, да, триста гривень. Дороговато. Просто за п'ять бочок півтори тисячі дорого. Але думаю, але він мене убідив тим, що каже, я вам отцентрую, я вам зроблю, а ви мені зварите трубу, зробіть мені п'ять, ну, от, із п'яти кусків трубу одну і відправте делівері. Так, може, дешевше буде, чим ви мені п'ять бочок відправите. Він каже, різниці не буде. Ну, кажу, ладно. І так подумав, ох, подумав, подумав, думаю, ладно, може, може і так. Бо мені товариш тут, дуже мій гарний товариш Олександр Миколаївич, він каже, що у нас тут катають хлопці двісті гривень, ну, прокатати трубу, наверное, любу, не знаю, там, не, там, мабуть, навіть не від розміра. двісті гривень. Але ж опять, знаєте, муча сумніви. Коли я дивився Мороза, Мороз каже, я купляю решета десь, він не сам робить, Роман Мороз. І він каже, я на плазмі, на, на лазерному станку я підрізаю ровну кромку роблю, бо приходить іноді, ну, сміщено, такий, я так поняв, брачок. І він його все підрізав лазером, навіть не плазмою, а лазером. Ну, я дивився його відоси. Думаю, значить, може він і в нього заказує. Хто зараз прийде, да? Я віддам сюди в город на вальцовку. І десь з одної сторони буде там пів, п'ять міліметрів терчать. Я потім, знаєте, як награюся, його підганять, шліфувати, точить, зрізати. Дуже, може, воно того й стоїть триста гривень за трубу, скольц... ну, звальцювати його. І приварити. Вони ще й поприхватують, потім прокатають, буде чіткий круг. Не буде такого, знаєте, на сварки такий, як, як вроді то шарик такий, знаєте, з водою десь висить, або ще як шарик такого яйцеобразного. І виходить, моя труба сепарації десь, по-моєму, десять шістсот без доставки. Яка доставка буде, я не знаю, я потім скажу. Підшипники я знайшов двісті восьмий, ну цей U, U S, U S F, по-моєму, так називається серія, це китайське в корпусі, ну, самоцентруючийся. По двісті вісімдесят гривень, по-моєму. Вроде би так, двісті восьмий або двісті дев'ятий. Тут ще залежить від труби, від труби, яка буде на валах. У мене є труба п'ятдесят, але вона двойка товщина. Я брав її на опалення. Хочеться тройка, а лучше четверка. Ну це ж буде на ній там оці лопатки, все, щоб воно її не скрутило, не, ну, не перекрутило мозги.
Так, е, з трубою сепарації з питання я закрив. З, з подшипниками я питання закрив. Ну як закрив? Я для себе вирішив, де буду брати, все вже в мене є, якби. Тепер остається метал. Е, Попитав, е, спросив хлопчика, він в місті крутиться там по розборках, по цих всяких черметах. Я кажу, напитай мені метал. А сам же умом розумію, що да, метал може бути на прийомці, але буде ржавий. Хоча до нього там і варити особо не треба, там просто корпуса на ньому кріпитимуться. В основному все кріпититься на болтах. Варити там просто, ну, особо не треба, там хіба що кріпежі до рами. Ладно, напитає. Стало питання про зірочки, оці приводні. Не, не знаю, ну, не знаю їхніх названь, там, знаєте, як воно там називається, там, з чого вони. Я там вчора питаю товариша, кажу, мені на зірочки. Він каже, а з чого? Я кажу, так хер я знаю з чого. Ну, зірочки де зірочки. Цепок, кажу, знаю, що двадцять п'ять і чотири шаг. Добре, я спрошу. Ну, всі, оце так закидаю всі мудочки, але жду результат сходів. Опять же, все, якщо не зійде, все зразу виключаю і навіть не буду до цього вертатися більше. Просто земля відпочине, да і все, передіскую там, чи я знаю, перепахаю, да і все. Ну, не буде, так не буде, що зробити? Воно і так пізно, тепер засуха, не всходи. І може воно, знаєте, в октябрі ще тільки буде цвісти кавуни, чи ті гарбузи, хто знає, що воно буде. Тоді я холодно було, не, якби не посіяв, бо переживав, що, ну, я ж град-, я показував, градусник втикав, було там чи десять, чи одинадцять градусів, не знаю. Так що я не посіяв. Думаю, ну що толку, вони що там згниють, що не посіяне однаково. Ну і все. По поводу оськи, ну, в мене вона, в принципі, є. Та ви бачите, на котку. Її можна використати буде, розширити якось там, придумати. Це, я думаю, це не важно. Вплоть до того, що, ну, навісний, мабуть, не зробиш, то що надо, хай він тягається за трактором. А такий, ну, він буде півтораметровий, дві труби сепарації, ну як півтори. Можна сказати, дві труби. Повноцінна одна труба, може, а там пів труби буде сепарація. Півтори труби сепарації, півтора метровий, ну таке, як, як в усіх, коротше, по класиці. Кольоса є, в мене є ще е, мост москвичовський з ресорами. Але я думаю, то буде високо, я треба понижче садити, щоб потім гарбуз не кидати нагору, знаєте, як сіно на скирду, а так, щоб понижче зробити його. Ну і там розподілити, як буде желізо, навіть якщо я узнавав е, метал купити на тому, на базі, ну, новий, да, там четверку. Бо Віталя каже, що достаточно, не обязательно там закидати п'ятерку. Не, конечно, если есть халява, там можно и десятку кинуть, проблем не буде. А так, в принципі, каже, четверки хватає.
У мене ж була, бачите, он ковш поварений, ось він, де він там, ось, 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 ось ковш на тракторі. У мене було два листа, я колись купив там, та за недорого вообще тут рядом поїхав машиною, у прицепу кинули і привіз два листа. І листи були метр, по-моєму, метр сімдесят на метр сімдесят такі куски. Ну, видать, це десь, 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 коротше, воно було, ну, беушне. Але поварив все нормально. І метал, звісно, воно коли нове, то його і варить приємніше, знаєте, не треба там чи варить, чи сверліть. Бо воно щас як привезеш, ну таке, знаєте, ржаве, то з ним і робити не, не дуже цікаво. Ладно. І що я хотів сказати, на АВ, АВ Груп, є така в Україні компанія, металом займається, то у них лист метр, так, метр, метр на два, по-моєму, чи метр двадцять п'ять на два п'ятдесят, стоїть три шістсот. Ну, думаю, ладно, ну а що, ну куплю. Все одно воно там надо, там надо, бо щас, ну таке. І будемо займатися. Я даже прикинув, я вже посчитав те, що я вспомнив, те, що я, то в мене десь уже на двадцять тисяч воно набігло. По поводу е, зірочок, ну, зв'язочок, да. Ну, буду десь узнавати, може, в яких-то, знаєте, сільсько, сільхозкомпаніях, де колись я брав е, цепок, допустим, зайшов там, та сівалки, трактора продають, там куча сільхозтой. Кажу, мені треба цепок на муравей, по-моєму, я купляв. Який шаг? Я кажу, на мотоцикл. Все, він мені виніс скільки метрів? Я кажу, та я не знаю, два. Він мені пішов, оплачуйте. Я оплатив, він мені виніс два метри. Я завер... ну, завернув бумагу, сів і поїхав. Розумієте? Тож я все є. Просто треба Т З, треба і просто показати їм і все. Я думаю, навіть якщо нові купити, ну, нове є нове. Я хотів з мотоцикла думати, потім думаю, да ні, дивлюся, навіть оці е, обриває ципки двадцять п'ять і чотири шаг. Але ж теж думаю, всі по-разному. Є такі просто, оці ж резину вигинають. Резину вигинають, прямо аж, хотів показати швидко, десь в мене були такі. Вигинають прямо аж, ну я ж кажу, аж отак. Ну нахрена, ну зробіть там чуть-чуть, скільки його треба, щоб я лозило. Або я щось не розумію. Може, люди просто знають, ну лучше знають, і я просто ошибаюся, що зараз, може, воно так і треба, щоб прямо шкрябало, аж, знаєте, щоб аж труба грілася до красна. Хто знає, побачимо. Все время покаже. Але задумка десь є дуже велика. Якщо це удасться, все виросте, намолотим. Дальше піде, не то, що намолотим, якщо буде врожай, якщо я займуся комбайном, я зразу буду думати про сушку. Що по поводу сушки?
Некоторі люди просто відказуються від газа. Ну, чому відказуються, я вам розкажу. То що дорого. Аби той газ стоїв три копійки, звісно, б сушили всі газом. У мене теж є газова пушка. Е, можна купити там три листа О С Б чи чотири, зробити каркас, але кажуть, холодне. Я думаю, ну, навірно. А з кирпича не холодне строїть, а потім попробую прогріти. Ну да, воно довше буде остивати. Ну, але ж теж затрати які, да? Ти лист О С Б розпустив отак вдоль. Це в тебе вже дві стінки. Ще, ще лист розпустив, то в тебе вже почти п'ять метрів довжиною. Один лист поперек, планок набив, пожалуйста, от тобі готова, готова сушка. А это, оту каменну. Представляєте, раствор, цемент, тягай. Зимою пошла е, оці ґрунтові морози, його порозламало, весною розсипалось і починай по новій, правда? Або купляй сітку кладочну. Звонки по бізнесу. І купляй сіточну кладочну, сітку кладочну, щоб воно не розвалилося. І є така думка поставити її так на сонечку десь і, ну, побачимо, чим будемо топити. Опять же, може, в мене є, та ви бачили, буржуйка та із этого, із газового балона. Думаю, може, ну, часто бачу, що люди роблять під низом трубу витяжки. Може поставити димосос, щоб воно трошки його якби протягувало, тому що, ну, сама, або під яким-то уклоном. Ну, коротше, це все в будущому, в майбутньому, так? І третє, якщо це удасться, висушиться, щось продасться і побачимо, що є з цього резон, тоді будемо думати за сівалку. Я дзвонив Роману Морозу. Кажу: "Роман, як насчет сівалки?" Він каже, в цьому році нема, не буде і, ну, нікому. Ви знаєте, каже, яка ситуація, нікому просто їх робити. Я так, я так розумію. Він мені сказав конкретно мені, що ти знаєш, нема кому робити. Ні. Просто по настрою, по інтонації людина сказала, що, ну, я так розумію, нікому. Но є, продаються готові сівалки, не сівалки, а секції. Тобто, я думаю, мене хватить ума поставити її на, на раму. І будемо або два рядка, що мені вполне достатньо з моїми об'ємами, або трьохрядну. Ну, секція стоїть десь в районі восьми тисяч. От даже если купити матеріал тисяч на три, ну там раму собрати, да, і дві секції цих, ну, типа СУПНки чи якось там таке, ну, я не знаю, там Римсинтеза, по-моєму, чи, да, даже если стоїтиме вона, бо я бачу вже в зборі, прям з усім, з усім шлангами, п'ятнадцять тисяч стоїть. То я думаю, в Романа вона не буде стоїть п'ятнадцять тисяч одна, там теж тисяч п'ятдесят стоїть сівалка, то й більше. Цін немає, розумієте?
Е, питать, питать я не питав, скільки стоїть, якщо не мав наявності, що питати? Ну, смисл. Таке, типу, тішить себе якимись там ілюзіями, що от, ну, там, вона стоїть там десять тисяч, чи що, ні. Я думаю, вона не дешева. Якщо комбайн стоїть сто двадцять тисяч, хоча подивишся, ну тако, щоб там, знаєте, ну для мене там, ну, в моєму голові не, не настільки це сложно, щоб, знаєте, щоб так стояло воно. Да, там багато болтиків блискучих там і покрашено хорошо порошковою краскою, але я думаю, це не основне. Хоча люди влюбляються очима. Так що, ну, отакі, отакі плани. Це навіть не плани, це такі якби думки. Це такі, знаєте, якби мечта така. Того, що от ми часто якби е- дискусіруємо із дружиною, да? І вона каже, ти знаєш, скільки там роботи? А я кажу, ти знаєш, скільки роботи біля курей і біля свиней? Ти не знаєш, скільки роботи? І круглий год. Тобто, як, ну, для мене, в моєму розумінні так, якщо ти поробиш весною дві неділі на посівній і на уборки місяць, і будеш там, тобі хватить на рік, ну, заробиш, плюс іще ти ж, ти ж не будеш сидіти там, ну, я ж не буду сидіти десь там, ждати ще слідущого року, ще там, я знаю, там ті самі курі, чи там якась свинка виросте. Але хочеться, хочеться більше до сезону прив'язуватися, знаєте, а не цілий год ходиш до тих свиней, постійно, знаєте, як ти ж не ходиш як директор, прийшов, отак через вікно заглянув, ну що там, ростуть, ні, давай вже десять штук на он машина стоїть. Ні, ти передіваєшся, йдеш у ці стяки, чистиш гівно, возиш його, потім розвозиш по городу, ну, по сезону. Потім додому приходиш, все одно ти пахнеш, ти, ти вже, ти вже дихаєш і, і з тебе вже, ти, ти розумієте, як ти пропитуєшся все одно цим запахом. Як би ти не мився, там, як би ти не пахтився, все одно ти... Один робить на олійниці, він пахне олією, да? Другий робить на тракторі, він пахне соляркою. А ти робиш у фермі, на фермі, ти пахнеш, даже курі не так воняють, як свині. Ти ж вроді там не падаєш, нічого. Але ти зайшов, ти в тому свинарнику побув півчаса, іменно там почистив, вивіз. Ти приходиш додому, жінка, фу, який ти вонючий. Ну так понятно, що. Так це ж ти, я колись був, підсковзнувся, упав, шльопнувся прямо в стьок. Ну, так, свиня підбила, я ж хряпнувся, ляшка мокра в стьоку, я це все е, викинув, давай купатися. Мить все одно воняв ще неділю. Так що е, свинями теж нелегко займатися. Знаєш, ці, а потім хтось може напише, так щеля. Та, ребята, щеля, не знаю. Хай лучше вони хтось їх вирощує.
Так це ж одне, що мало що виростить. Я, як мені там писали, що та посадити гарбуз це ще там е, маленький відсоток до всієї праці. Та я вам скажу, от на сьогоднішній день, так як е, я свиней виростив, а їх нікуди зди- збуть, розумієте? Ото теж проблема. І воно ж не то, що це ж не це ж навіть не гарбузовий комбайн, що ти його не доробив, ти його підставив під забор чи під яблуню, де й хай стоїть до слідущого года. А це ж живе, його на кожен день кормить. А воно не питає там: ну що там ти, в тебе є гроші купити мені дерті? Воно просто орёт. Учора приходжу, вони серед двора, двора ходять. Це ж благо те, що я на огород закрив фірточку, а якщо б не закрив? І отак би їхав по селу, думаю, представ, у когось свині гуляють, да, прийшов, своїх нема. Давай бігать по і, із астмою, давай бігать, е, ловить їх, да? Ой, коротше, теж. е, І оце в селі, що нікуди не коснися, все така. Така, знаєте, як кругова порука. За ці года, що, ну, скажімо, займаюся домашнім господарством, я вам скажу, е, бага... <laughs> багатіше не, з- не став. Ну, така, гроші крутяться, знаєте, як, як вітер в полі, він постійно є. Але <laughs> він то більше, то менше. І нема такого, що, знаєте, амбар набилося і все, нікуди не, не дівається. Чисто тако не виходить. Що, що приходить, те й уходить. То, що прийшло багато, ушло ще більше. Прийшло, ушло. І так просто так, знаєш, сидиш і, і просто, ну, крутяться гроші, а, а на счету ноль. Ну, щоб отложити там за год отложити там десять чи двадцять тисяч доларів. М, Такого ще ні разу не було. <laughs> Таке, знаєте, робиш, робиш і непонятно для чого. Ну, вроде би, да, щось там придбали, якусь там то морозилку, то якусь м'ясорубку, то ще щось. Ну, воно ж, знаєте, м, ну, воно таке не, н- як, не, не дуже, е, не дуже таке видно це, цю прибыль, розумієте? Це така потребність, ти без нього не зробиш колбасу, ти без того не зробиш там е, якусь котлету і так далі. Ну, це, це те, що треба. А таке, щоб ти там отложив і купив собі, не знаю, може там музикальний центр, чи там, я знаю, телевізор в другу комнату ще більший, знаєш, чим є. Ні, такого нема. Чи там машину поміняти. Ні, так це ж на таке ще, <laughs> ще на таке не, з- не, не, той, не заробили. Ні, воно, якщо все було хорошо, щоб було все мир і спокій, була стабільність. А наступна тема, так мені хочеться бо- побалакати про те, що де було краще, як е, некоторі кажуть політики, совок чи е, в теперішньому часі. Хай колись побалакаємо. Все, друзі, всім миру і добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі.